От ви і ваші побратими, чи в якому ключеві сприймаєте і чи дискутуєте ви от в тому контексті, який ми піднімаємо тут у студіях, про ненадання поки що дозволу нашими партнерами бити нашим Збройним силам глибше по території РФ?
Ну, перше, ми, очевидно, маємо зрозуміти, що кінцева мета – це перемога України. Здобути перемогу, не ліквідувавши джерело агресії, ну, неможливо. Тому, очевидно, треба все зробити для того, щоб, по-перше, знищити ворога на українській землі, а далі зробити так, щоб або він взаємознищився на своїй території, або досягнути перемоги шляхом усунення діючої влади в Росії, котра призвела до цієї агресії на чолі з Путіним.
Зараз, якщо можна, от декілька слів про облаштунок справ у зоні вашої відповідальності, те, про що можна говорити, і те, що буде хороше б знати аудиторії телевізійного каналу «Прямий».
Конкретизуйте питання, облаштунок чого?
Ситуацію, про ситуацію у тому секторі, який є зоною вашої відповідальності.
Ну, треба розуміти, що період надзвичайно складний, особливо в переддень Дня Незалежності, а також практично кожен день намагалися окупанти здійснити певні штурмові дії позицій Сил оборони. Ну, тут звична робота. Кожного дня ми вбиваємо ворога на українській землі, робимо все для того, щоб ворог не просунувся вглиб нашої території. Ворог застосовує всі види озброєнь, реактивну артилерію, авіацію, застосовує штурми піхотні, тобто він працює, щоб максимально просунутися вглиб української території.
Скажіть, будь ласка, пане Степане, як спека впливає на те, що відбувається на фронті з українського боку, і як впливає, чи допомагає, чи заважає ворогу?
Та спека негативно впливає на всі сторони, і в тому числі на нашу. Треба розуміти, що сухе листя, воно є небезпечне тим, що будь-яка з сторін може здійснити підпал за допомогою запальничок, скидів і в такий спосіб влаштувати пожежу. Ну, а ви самі розумієте, що з пожежею боротися в умовах поля і бойових дій дуже складно.
Коли йдеться про роботу безпілотних систем, чи змінилася ця робота з боку ворога? Якщо змінилася, то яким чином?
Ну, ворог зараз дуже активно застосовує засоби радіоелектронної боротьби. Ми мали певний період проблеми з цим пов'язані, що дуже складно було здійснювати бойові виліти засобами безпілотних авіаційних комплексів. Зараз ситуація дещо покращилася, але тим не менше треба бути готовим до нової фази війни не тільки FPV-дронів, а й ребів.
Коли говорять про те, що росіяни вчаться і адаптуються до ведення бойових дій, от зараз, цим літом, от коли ми ці приклади наводимо, та от які вони, як вони вчаться і як вони адаптуються от на прикладі цього літа?
Ну, очевидно, що вони вчаться. Інновації по безпілотних системах вийшла з сторони України в першу чергу. Але ми маємо одну перевагу. Ми маємо перевагу в ідеях і слабкість в масштабах. Тобто, якщо ми здатні генерувати певні хороші ідеї, які дають можливість інновацій війни, на жаль, ми не здатні масово його впроваджувати в виробництво і заводити на фронт. Оце і проблема. А в росіян навпаки. Вони користаються нашими технологіями і одночасно активно можуть поставити це на масове виробництво. І в такий спосіб одночасно перекрити всю лінію фронту. Оце і є сьогодні найбільшою для нас проблемою, з якою треба вирішувати. Тому важливо, щоб сьогодні об'єдналася влада, громадянське суспільство, бізнес, усі разом відпрацювали спільну стратегію, яка дасть можливість забезпечити фронт всім необхідним.
Чи відчуваєте ви покращення ситуації з мобілізацією і от взагалі в контексті мобілізації за ці літні місяці?
Ну, я не можу сказати, як в цілому відбуваються мобілізаційні заходи. Я знаю те, що кілька хлопців зголосилося добровільно служити в нашому підрозділі, і це мене тішить, тому що це добрий знак, бо ті хлопці, котрі вже давно виконують бойові завдання, в багатьох випадках не мали можливості піти ані в відпустку, ані отримати можливість відпочити, то сьогодні, я думаю, що в перспективі це зможуть отримати. Тому це добре, але це не означає, що так відбувається у всіх видах, напрямках сил оборони. І очевидно, що сьогодні треба здійснювати певні мобілізаційні заходи, які дадуть можливість поповнювати ряди Збройних сил України, бо якщо сьогодні ми ворога не зупинимо на українській землі Донбасу, там чи на Харківщині, то очевидно, що він не спиниться і буде просуватися вглиб української території. В принципі, що ми і спостерігаємо.
Степане, буквально от ви про Харківщину спомянули. Я зараз, з вашого дозволу, оперативної інформації додам, і ми обговоримо. На Харківському напрямку ситуація на фронті суттєвих змін не зазнала, але ворог формує добровольчу бригаду «Барс» чисельністю близько 5 тисяч осіб. Про це в телеграмі повідомляє прес-служба оперативно-тактичного угрупування «Харків». Воднораз Російська Федерація почала перекидати у Білгородську область свої деякі резерви, аби задіяти їх у подальших штурмових діях. Про це заявив речник ОТУ «Харків» Віталій Саранцев в етері телемарафону. Відзначимо, що протягом минулої доби зафіксовано 195 бойових зіткнень, майже третина з них припадає на Покровський напрямок. Так, на Покровському напрямку наші захисники відбили понад 66 атак, і половина з них в районі Гордіївки і Новогродівки. Про те, що найзапекліші бої з росіянами нині відбуваються на Покровському напрямку, заявив напередодні Олександр Сирський. Ворог не припиняє спроб просуватися. Далі пряма мова головнокомандувача Збройних сил України. Почуємо.
Ситуація на Покровському напрямку доволі складна. Останніми тижнями в середньому щодоби відбувається понад 50 бойових зіткнень. Противник використовує свою перевагу в живій силі, озброєнні, військовій техніці, активно засилає артилерію і авіацію, використовує бронетехніку, але ж в цілому наступальні дії ведуться штурмовими групами піхоти. Намагається волити ділянкою автомобільної дороги Константиновка-Покровськ, чим він намагається порушити логістичне сполучення сил оборони. Однак ворог просувається дуже дорогою ціною. Сили оборони роблять все можливе, щоб зупинити його просування. Щодня на цьому напрямку в середньому наші воїни знешкоджують до 300 загарбників. Активно ведуться роботи щодо інженерного обладнання наших позицій рубежів оборони. Ситуація, незважаючи на всю складність, знаходиться під нашим контролем.
Степан Барна з нами. Дякую, що залишаєтеся, пане Степане. Ну, з огляду на інформацію цю, за вашими відчуттями, концентрація сил противника, вона на вашому, знову ж таки, напрямки, вона слабшає чи залишається такою самою, чи навпаки зміцнюється?
У нас стабільна ситуація. Напроти нас стоять кілька механізованих і десантно-парашутних бригад окупантів, які намагаються здійснити просування вглиб української території. Ну, а наше завдання зробити все, щоб максимально це зупинити. Тому наша зона відповідальності надзвичайно складна.
зокрема 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». І ми тут вже знаходимося більше 2 років. Повірте, це дуже складно, але тим не менше надзвичайними зусиллями особового складу хлопців і дівчат, які служать в наших батальйонах, підрозділах, нам це, дякувати Богу, якимось чином і людям вдається.
Вам за це і вашим побратимам і посестрам низький уклін. От Христя Чернега стоїть і передає вам найщиріші вітання і та спасибі, і вдячність, пане Степане.
Вам всім і вам всім вітання.
Спасибі вам велике за те, що слава героям, за те, що ви знаходите можливість бути на живому зв'язку з телевізійним каналом «Прямий».
Слава Україні!